Впевнений, кожен з вас, та навіть ти, як тільки поставало завдання купівлі БУ iPhone, то виникало купа питань. А як його перевірити? На що дивитися? Куди натискати? Я ж нічого в цьому не розумію. Так, спокійно. Для цього ти відкрив ось це відео, і зараз я тобі розповім, як ці етапи проходять експерти Tehno Yizhak. Але ти зможеш це використати і самостійно, якщо в кінці відео в тебе все ще буде бажання цим займатися. Тому краще запастися власним кабелем, блочком або павербенком, в залежності від ситуації, робочою сім-картою та скріпкою, щоб дістати лоток. Тому будь напоготові. Перевірка лотка не стосується версії iPhone 14 Pro, яка була випущена для ринку США, бо вона йде без фізичної підтримки сім-карти, але eSIM також варто перевірити. І так, найперший очевидний пункт – візуальний огляд. Оглядаючи пристрій, дивись, щоб тобі все подобалося, співпадало з твоїми очікуваннями та не викликало питань. Під кутом, граючись на світлі, оціни екран смартфону. Він має бути темного, майже чорного кольору. Бо якщо якісь хитрунці його замінили і поставили дешеву копію, то це в принципі одразу буде помітно по його зеленому сірому відтінку. Також, якщо смартфон з захисним склом чи плівкою, то краще його зняти. Ну і перевірити, чи немає на ньому якихось глибоких подряпин, бо досить часто їх можна приховати якраз таки завдяки наклеюванню того ж захисту. Ну а за таку інформацію і вподобайку не гріх поставити. Далі бажано його без фанатизму постискати, тим самим перевірити на люфт, чи все тримається купи і що нічого не збирається відпасти. Після цього бажано понатискати всі фізичні кнопки. Ні, не одночасно, кожну по 2-3 рази і дивитися, чи на них іде відгук. А перевіряючи перемикач беззвучного режиму, зверни увагу, чи є вібрація. Вона має бути при перемиканні в режим тиші. Хто обожнює, коли пристрій в максимально крутому стані, то Tehno Yizhak продає БУ iPhone виключно в відмінному та ідеальному. Та ще й з вигодою до 40% від вартості нового пристрою і гарантією до 2 років. Рухаємось далі. Використовуючи скріпку з нашого арсеналу, дістаємо лоток сім-карти, оглядаємо його і на ньому має бути вказано багато цифр. Це так званий IMEI. Заходимо в додаток телефон і, вводячи комбінацію зірочка решітка 06 решітка, у вас з'явиться різного роду інформація, серед якої також буде IMEI. Звіряємо його з тим, який на лотку. Також можна його знайти в параметрах загальні про пристрій. Ну і вже раз зайшли через параметри, то також перевірте вказану модель, серійний і той же IMEI, з тими, які вказані на коробці. Ну це якщо така буде в наявності. Лоток для сім-карти поки ще не вставляємо, а як Індіана Джонс заглядає у різні печери, так і ти можеш заглянути у цей лоток, бо там знаходиться невеличкий індикатор, який своїм кольором дасть тобі підказку про те, Чи він не був втоплений. Білий колір – все окей. Червоний – варто задуматись. Якщо і на цьому етапі все окей, то вставляємо сім-карту в iPhone та робимо, можливо, найважливішу перевірку. Робимо скидання пристрою. Заходимо в параметри, загальні, перенести дані чи скинути iPhone, це я не вас питаю, а пункт такий. Стерти весь вміст і параметри, все. Чекаємо, поки iPhone запустить початковий екран налаштування. Хтось з вас задасть питання, для чого ці всі танці? А це важливий крок, бо після скидання і першого налаштування може з'явитися неприємна новина, що iPhone, наприклад, вкрадено і через це заблоковано. Або якщо iPhone має прив'язку під оператора, є й такі версії, то може не пройти процес активації. Відповідно, тобі не вдасться завершити процес налаштування. Тому цей крок надважливий. Якщо ти ще не замахався, то це тільки половина шляху. І круто, що техніка, яка надходить в Техно Їжак, проходить всі 12 ступенів перевірки. Бо це більш глибоке тестування, аніж може провести непідготовлена людина. Але якщо ти все ще хочеш зробити все самостійно, але у тебе з'явилися якісь питання, то приходь у Tehno Yizhak. Це твій найкращий персональний помічник. Переходимо до налаштування. В меню підключення до Wi-Fi мають відображатися точки доступу, особливо якщо ти в людному місці. Також дивимось на індикатор мобільної мережі, ти ж сім-карту вставив. На етапі налаштування Face ID не пропускаємо, а тим самим перевіряємо його справність. Після цього придумуємо легкий пароль, і якщо все з цим процесом окей, то інші пункти якби не надто важливі і їх можна швидко пройти та завершити налаштування. Перевіряємо дисплей. Це ж основа смартфону. Вибираємо будь-яку іконку додатку, затискаємо на ній і, утримуючи її, ведемо по кожному міліметру дисплею. Якщо за весь цей час іконка не вистрибнула з-під пальця, значить мертвих зон немає. Все окей. Далі відкриваємо максимально білий фон, підійде той самий додаток телефон або повідомлення і оглядаємо, чи немає нічого зайвого. Як, наприклад, мертві пікселі, вигорання чи засвіти. Коротше, нічого в тебе не має викликати питання, а так має бути. Також можна залізти у шторку та перевірити, чи працює крута функція True Tone, так як вона може зникнути після заміни дисплею на неоригінальний. Звук. Якщо перевіряється iPhone ще 7 версії, то там тільки один динамік, він з правого боку. А якщо від iPhone 7 включно і до самого нового, то у них уже йде два динаміки. Тобто один йде з правого боку від порту, бо зліва це мікрофон, а інший зверху, який використовується ще й для звичайних дзвінків. Також ці два динаміка не будуть грати однаково. Верхній трохи тихіший за нижній, але в цілому мають грати без додаткових хрипів і нюансів. Щоб перевірити, заходиш в параметри, звуки і гаптика, мелодія і балдіж від стокових рінгтонів. Для того, щоб перевірити два пункти зразу, то набираєш до друга брата кума свата.
І під час дзвінку закриваєш верхню ділянку біля фронтальної камери. Екран має гаснути. Ну і зразу додзвонившись, то можеш поцікавитись, як у ваших знайомих справи, бо зараз непростий час, краще дізнатися. Ну і паралельно можна запитати, чи тебе добре чути. Отримавши позитивну відповідь, можна завершувати дзвінок. Ти ж телефон перевіряєш, немає часу на теревені. Далі обов'язково перевірити камери. Запустивши додаток, включаємо режим відео. Починаємо запис і перевіряємо автофокус, наближаючи і віддаляючи якийсь об'єкт, наприклад, руку. Паралельно щось говоримо, щоб додатково перевірити запис на мікрофон. Так, це буде дивно виглядати збоку, ну але що поробиш? І якщо є декілька камер, то поперемикатися на кожну з них, щоб глянути, як у них справи. Ну, те саме стосується і фронтальної. Також, якщо є якийсь білий або близький до нього фон, то наведи на нього, щоб глянути, чи немає якихось недоліків з модулями камер. Щоб перевірити такі датчики, як акселерометр та гіроскоп, не питай, що це таке, просто перевір, чи воно працює. Через додатки компас та мірило. Достатньо просто нахиляти і крутити смартфон, і дані мають змінюватися. Після цього в шторці сповіщення ще можна перевірити ліхтарик, бо краще, щоб він працював, коли, наприклад, в темноті треба буде щось знайти. Дістаємо з нашого арсеналу кабель зарядки, блочок або павербенк і перевіряємо, чи працює порт. Ну і не забуваємо перевіряти ресурс батареї, а саме її залишок. Для цього заходимо в параметри, акумулятор, справність акумулятора. Бажано, щоб її було не менше 80%. І чим більше, тим краще. Думаю, зрозуміло. Бо все, що нижче 80, то краще нести на заміну. Бо може обмежуватися продуктивність девайсу. Вітаю! Ти пройшов курс молодого бійця. Але якщо ти не хочеш це все тримати постійно у голові, кожен раз цим всім не займатися, то краще це все довірити професіоналам з Техно Їжака. Вже понад 10 років вони є справжніми експертами у Apple. Їх магазини ти можеш зустріти в ТРЦ майже кожного міста України. А за їх сервіс та любов до клієнтів вони отримали нагороди Keep Calm and Love Clients, Love Mark та купу номінацій Retail Awards. Їм дуже важливо, щоб кожен клієнт залишався задоволеним і ставав трішечки щасливішим. І повір, вони докладуть до цього максимум зусиль. Якщо після такої детальної інструкції залишились якісь питання, то чекаю їх у коментах. З тебе вподобайка, підписка і до зустрічі!